Вітаю на Константі. У Мексиці в двадцятому році знайшли тіла двох гідів, які все життя захищали монархових метеликів у заповіднику Сьєрра-Мадре. Вони вирішили виступити проти наркокартелів, які вирубували ліси, і заплатили за це своїми життями. У той самий час за тисячі кілометрів у національному парку Вірунга в Конго збройні повстанці заробляють двадцять вісім мільйонів доларів щороку, виробляючи деревне вугілля з вирубаних дерев. Там загинуло понад двісті рейнджерів, які намагались захистити ліси. І ці приклади лише верхівка айсберга. Незаконна вирубка лісів сьогодні – це третій за прибутковістю транснаціональний злочин після наркотрафіку і ринку підробок. За оцінками Інтерполу, щороку така діяльність генерує від ста п'ятдесяти мільярдів доларів до двохсот п'ятдесяти мільярдів. У деяких тропічних регіонах, таких як Амазонія, басейн Конго, Південно-Східна Азія, до дев'яноста відсотків усієї вирубаної деревини вирубається незаконно. Однак поки що ця проблема залишається практично невидимою в геополітичних стратегіях великих держав. Нині ліси стають фактично новою нафтою. Насамперед, це пов'язано з тим, що деревину легко відбілити. Її можна назвати іншим видом, вказати фальшиве походження або просто підробити документи, і все, деревина вже вважається легальною. З нафтою такого не зробиш. Така деревина не просто зникає десь на чорному ринку, вона використовується навіть усім вам відомими міжнародними корпораціями, такими як Ікея. А от, наприклад, в шістнадцятому році компанію Lumber Liquidators оштрафували на тринадцять мільйонів доларів за використання деревини з Росії, зрубаної незаконно. Банки, що фінансують компанії, які торгують тропічною деревиною, також залишаються під загрозою, опиняються під загрозою, як інституційною, так і репутаційною. Але для самих злочинців така сфера вкрай вигідна. Ризики мінімальні, а прибутки колосальні. Більшість урядів просто не ставлять лісову мафію, а така мафія існує, в один з пріоритетів боротьби з транскордонною злочинністю.
У назві відео ви могли побачити, що незаконно вирубана деревина спонсує війни. Але як ж це відбувається? Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України в двадцять другому році Європейський Союз і Велика Британія повністю заборонили імпорт деревини з території Росії, оскільки в двадцять першому році е, експорт для Росії, це експорт деревини приніс їм аж чотирнадцять мільярдів доларів. А Сполучені Штати зі свого боку ввели санкції проти компанії, яка пов'язана з Вагнером і мала доступ до вирубки лісів в Центральноафриканській Республіці. Втім, деревину все ще активно скуповує Китай, і таким чином Росія отримує надприбутки. Окрім Росії, лісами активно користуються терористи і наркокартелі. У Мексиці, наприклад, деревина допомагає оплачувати деякі хімічні речовини, які йдуть з Китаю, задля вироблення наркотиків, а Китай отримує за це деревину. Проблема є, наприклад, в Колумбії, де активно вирубаються ліси Амазонії. Аль-Шабаб у Сомалі заробляє до двадцяти мільйонів на рік на вугіллі. Навіть Ісламська держава Мозамбіку і Аль-Каїда в Малі заробляють на цьому вугіллі. Найяскравішим прикладом глобальної лісової мафії є продаж Китаю рожевої деревини. Зі зростанням багатства в ка ен ер почали зростати і запити населення. Вони хочуть собі більш розкішну мебель саме з цієї червоної деревини, яка є символом імперської епохи. Спочатку його везли з Камбоджі та М'янми, а тепер везуть із Африки. У Мозамбіку китайські посередники змушують простих жителів села вирубати свої ліси. Як наслідок, із Африки до Китаю надходить до вісімдесяти відсотків усієї незаконної деревини. Як реакція на це, в двадцять другому році була прийнята конвенція, яка забороняє продаж рожевого дерева з шістнадцяти африканських країн. Але це тривало недовго. Китайські трейдери просто перейшли на інші види деревини. Пекін публічно заперечує свою причетність, але водночас не співпрацює ані з міжнародними організаціями, ані з місцевими правоохоронцями. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам.
Також ви отримаєте ранній доступ до виходу нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Причини для тривоги мають навіть Сполучені Штати, які є головним покупцем китайської деревини. У двадцять третьому році американці заплатили китайцям приблизно три мільярди доларів. А більшість цієї продукції, як ми з вами зрозуміли, з нелегального дерева. Тут уже йдеться не просто про екологію, а про фінансування держав, які точно не є демократичними. А що з цим усім робити? Поки вирубка лісів не стане міжнародним пріоритетом для боротьби, ліси продовжуватимуть вирубати. Але серед кроків першим необхідно визнати незаконну вирубку загрозою національної безпеки. Усі країни мають включити її до пріоритетів своїх внутрішніх органів, чи то Міністерство внутрішніх справ, чи то органів, які займаються вивченням питань відмивання коштів і так далі. Друге – це збільшити кримінальну відповідальність. Штрафи і ув'язнення мають бути приблизно на тому самому рівні, як і в питаннях наркоторгівлі і тероризму. Також мають запроваджуватися санкції проти природоресурсної мафії, як це робиться проти м, держав-агресорів, проти терористів, терористичних організацій і так далі. Четверте – це покращення міжнародної координації з цього питання. Потрібна співпраця банків, компаній, митниці, інших державних і навіть транснаціональних органів, аби запобігати відмиванню коштів, аби викривати транзитні схеми і блокувати рахунки цих представників природоресурсної мафії. І п'яте – запровадити відповідальність хоча б для великих брендів, тому що їхні постачальники мають бути відкритими. І як висновок слід сказати, що наразі світ вступає в нову епоху боротьби за ресурси. Сподіваюсь, вона не закінчиться як у сценарії Fallout. І якщо нафта двадцятого століття породила конфлікти на Близькому Сході, то ліси в двадцять першому столітті можуть породити навіть ширші конфлікти. Ми маємо запобігти світу, де гинуть захисники природи, де спонсуються диктатори за допомогою цих ресурсів і загалом страждає екологія. Час вирубувати не ліси, а ланцюги злочинного збагачення, які на них паразитують. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!